Шия виконує функції стабілізації і руху голови, а також обміну нервовими імпульсами та поживними речовинами між головним мозком і тілом. Тому важливо пропрацьовувати всі можливі положення, кути нахилу і помірні навантаження на м'язи та зв'язки шиї. Таким чином зменшується небезпека травм і покращується кровообіг, що позитивно впливає на мислення і світосприйняття. Кожен з 20 м'язів шиї має точки кріплення, сухожилля, травмування або розтягнення яких через тривале перебування в неприродньому положенні призводить до больових відчуттів, неможливості повноцінно рухатись, а також часто погіршує функції мозку, призводить до мігреней, запаморочень, мозкового туману. В цьому відео представлені всі основні вправи для шиї. Від простих, розігріваючих, активуючих, тих, що допомагають позбутися різких болей в шиї, і тих, які тренують м'язи для покращення загального тонусу і міцності. І в кінці я покажу мої найулюбленіші і поясню, чому обрав саме їх. По суті, всі вправи для шиї – це різноманітні повороти і нахили, динамічні чи статичні, з різними ступенями супротиву. Прості повороти голови стають ефективнішими, якщо робити їх лежачи на підлозі. Бо сама голова стає противагою, якій мають протистояти м'язи. Також можна використовувати руку, щоб утримувати голову від нахилу чи повороту. А якщо завести руку за спину, то збільшується натяжіння м'язів шиї за рахунок збільшення дистанції між плечем і вухом. Важливо робити кожну вправу на обидві сторони із мінімальною амплітудою та швидкістю на початку. Можна також використовувати рушник або еластичну стрічку для створення статичного напруження. Тут все залежить від твоєї фантазії і уваги до відчуттів під час руху або статичних позицій. На рівень складніша вправа – напівмісток на стільці, коли ти кладеш голову на стілець або якесь підвищення і поступово переносиш більше ваги на шию за рахунок збільшення відстані ніг від стільця. Спочатку можна підтримувати себе руками, потім переходити до містка, а потім додавати повороти і нахили голови. І нарешті топовий рівень – це використання додаткової ваги для створення навантаження на м'язи. Можна використати бутлі з водою чи гантелі, загорнуті в тканину. Головне – пам'ятати про зв'язок тіла та розуму, концентрації і роботи м'язів. Саме завдяки цьому можна не тільки отримати результат, а й визначити найефективніші вправи саме для тебе.
А тепер до моїх найулюбленіших вправ на шию. Для зняття болей від защемлення чи розтяжіння в шиї мені найкраще допомагає відведення голови назад 10 разів плюс 10 разів з затримкою, а також масажно розтягуючі рухи з допомогою рушника. Відведення голови компенсує перерозтягнуті і перенапружені м'язи задньої поверхні шиї, а рушник допомагає розігріти, розслабити і зняти спазм навіть глибоких м'язів. Для тренувань і зміцнення шиї мені найбільше подобаються повороти припіднятої голови, лежачи на спині та на животі. Ця вправа мені подобається своєю простотою та безпечністю, а також можливістю регулювати навантаження просто за рахунок кількості повторів. 2 по 70 разів, і я відчуваю, як пропрацював всі необхідні м'язи.